Всім добрий день. Сьогодні хочу поділитися ну, такою думкою про те, ну, така дискусія невеличка, хоча яка дискусія, що сама собою, такий монолог, про те, де все ж таки краще фахівцю, logoped або там педагогічному працівнику, психологу працювати в державній установі або, можливо, в приватній. Ну, перше, що на думку спадає, так, це ж, звичайно, в приватній установі краще це робити, тому що рівень винагороди, рівень заробітної плати значно вищий. Що я особисто для себе помітила, так, це те, що останнім часом в приватних закладах, ну, це може бути онлайн, це може бути офлайн, значно, ну, те, що я зустрічаю, значно нижча оплата праці фахівцям. Звичайно, що це певним чином залежить від того, що економічно в країні, де відбувається війна, важко це все балансувати, і, звичайно, рівень життя він погіршився певним чином. Ось, і це відображається на великих верствах населення. Тому я хочу сказати, що ось зараз державна установа і приватна установа, вони десь порівнялися, і навіть я хочу сказати, іноді в державній установі навіть <laughs> не побоюсь такого зробити таке заключення, що навіть вище. Ну, моя думка така, що приватні феодали трішечки опупіли, да? І, ну, у нас така ось є така риса негативна буває, що хтось там відкриває бізнес там, да, і думає, що він там маленький феодал. Звичайно, що це може бути і в державній установі, ну, це людський фактор, але те, що я ось помітила, ось зробила такі висновки, таке заключення. Але тримаємось, ми обов'язково переможемо, і все в нас буде, все буде Україна.